Дорогоцінні, мир вам, ні в якому разі не займайтесь ніякими практиками магічними, чародійством, чаклунством, оцим всім гаданням. Забудьте за це, не слухайте таких людей, не звертайтесь до таких людей. В інтернеті не слухайте таких людей, тому що ці люди приносять прокляття в ваше життя. Слово має силу, і вони просто проклинають, вони прокляті на всю голову, їм треба лікар насамперед цим людям, Ісус Христос, а вони проклинають вас. Замість того, щоб звернутися до Ісуса, Ісус Христос є Словом Божим, і Він не оставить покараних тих, хто займається такими речами. Звернутися до Ісуса, звернутися до дітей Божих, які мають результат, плод життя, які відкривають церкви, щоб прокляття це зруйнувалося, щоб ви покаялись, увірували в Євангеліє, стали дітьми Божими і почали виконувати волю Божу. І прийшло благословіння. Слухати потрібно пророків і апостолів Божих. Тоді приходить благословіння, Дух Святий, Ісус Христос приходить. Амінь.